Пане Олексію, буквально тридцять-сорок секунд у нас залишається. Про наш шлях до Євросоюзу. Президент Зеленський сказав, що нам принципово виконати всі сім рекомендацій. Що тут залежить від Верховної Ради по виконанню, по довиконанню, по підтвердженню тих семи рекомендацій?
Перш за все, є указ президента про деякі заходи з підготовки до переговорного процесу зі вступу України до Європейського Союзу. І ми вже працюємо над його виконанням. Зокрема, це стосується підготовки розгляду Верховною Радою України законопроекту про затвердження нової національної програми адаптації законодавства України до права Європейського Союзу. Це питання вже підіймалось, і ми над ним працювали двадцять дев'ятого липня минулого року, коли Україна отримала статус кандидата до ЄС. І ми маємо великий ресурс в Верховній Раді міжпарламентських співпраць, комітетів і дружби. І саме над цим повинні сконцентруватись найближчими місяцями наші народні депутати і працювати з нашими партнерами. Україну треба приймати до Євросоюзу. Це головний наратив, який повинні знати наші партнери.
Дякуємо.
Пане Олексію, дякуємо вам. Нагадаємо, що Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики Верховної Ради України, щойно був з нами на зв'язку.